Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами історією, котру ми отримали. Тож бажаю вам усім приємного перегляду. Я завжди думала, що коли мій син одружиться, то я буду для невістки справжньою мамою. Адже прикладом слугувала мама, яка ладнала з дружиною брата. Та й подруга заспокоювала: якщо ти будеш ставитися до неї як до рідної доньки, то все буде чудово. Та от нічого чудового не було. Олена Олександрівна стикнулася з тим, що дружина її сина була дуже складною людиною. Таку невісточку жінка би й ворогу не побажала. Коли мій Ромчик сповістив новину про можливе одруження, я справді зраділа. Я ще не була з нею знайома, але вірила, що вона буде прекрасною дружиною для мого сина. Я надіялась, що Роман зробив правильний вибір. Після того, як він зробив пропозицію своїй коханій, ми запросили пару на шашлики, щоб ближче познайомитись. Перше враження було нормальним. Ольга здалася мені хорошою, вихованою людиною. Я гарно підготувалась і хотіла накрити шикарний стіл. Ми присіли, і я поставила різні салатики, нарізочки, залишилось подати гарячі страви. І я покликала Олю мені допомогти. Дівчина ждала, ніби вона не почула, і сиділа та далі розмовляла з Романом. Я вирішила не наполягати, ну не хоче, то не хоче. Сама все принесла, і далі між нами зав'язалась розмова. Все йшло чудово. Тоді чоловік запропонував спробувати вина з його колекції. Для цього було б файно нарізати різних сирів. Я знову звернулася до Ольги з проханням допомогти. На що почула: «Та що ви, Олено Олександрівно, покликали мене стіл готувати? Я відпочивати приїхала». Я була шокована. А мені не потрібно відпочивати? Тим більше все я приготувала сама. Невже так важко просто нарізати сир? Зрозуміло, що після цього діалогу мій настрій впав до нуля. Після закінчення нашої трапези Оля навіть не запропонувала допомогти мені прибрати зі столу. З Романом вони встали і пішли в будинок. А через декілька хвилин син повернувся і допоміг мені з посудом. Тоді-то я і зрозуміла, що гарних стосунків у нас з невісткою точно не складеться. Її сміливість – це, звичайно, добре, але не в цьому випадку. Дякую усім за перегляд. Ну і в коментарях, будь ласка, не забувайте ділитися своїми думками стосовно цієї ситуації.